Колишній телеведучий, засновник благодійного фонду Сергій Притула розкритикував можливість виїзду за кордон молодих чоловіків, оскільки усі ці люди мали працювати. В етері програми «Пряма червона» він зауважив, що ця тема є надзвичайно чутливою, оскільки має багато складних аспектів. Притула навів приклад із власного фонду одного із молодих працівників, який приєднався до команди наступного ж дня після повномасштабного вторгнення. Спочатку хлопець допомагав із базовими завданнями, а згодом почав шити дрони і робив це дуже якісно. Однак мати наполягала, щоб хлопець виїхав за кордон, і нині він перебуває у Польщі.
Тобто одна грань – це як батьки й самі хлопці дивляться на своє майбутнє, на свою перспективу. Інша грань, яка мене більше стривожила, це те, що я не зустрів за останніх пару місяців жодного бізнесу, який би не пожалівся мені на те, що у них відтік кадрів.
Засновник благодійного фонду пояснив, що через тепер мобілізаційний вік, себто з двадцяти п'яти років, підприємства почали перестраховуватись. Так ось, за його словами, бізнес сьогодні намагається діяти прагматично. Роботодавці розуміють, що молоді працівники можуть стабільно працювати в них найближчі кілька років. Ну і за цей час їх можна навчити, дати кваліфікацію і розраховувати на виконання ними важливої частини роботи без ризику втрати через мобілізацію. На думку Притули, уряд міг би запропонувати молодим чоловікам до двадцяти п'яти років чіткі гарантії, що їх не мобілізують у найближчі три-чотири роки, щоб вони могли спокійно працювати, навчатися і підтримувати економіку. Натомість українцям запропонували можливість виїзду за кордон, щоб вони там нібито навчалися і поверталися в Україну вже з фахом. Водночас, як звернув увагу Притула, фактично йдеться про найменше за чисельністю покоління в українській демографії.
І ми просто взяли і сказали: ви можете виїхати. І ніхто не сказав: ми знаємо, як вас повернути. Практика показує, що молодь – це якраз та мобільна група, яка адаптується швидко в будь-якому середовищі. Навіть коли закінчиться війна, відсутність перспективи з боку держави точно не сприяє тому, що вони такі: ну що, зібралися всі разом, давайте, щоб легше, разом всі вернемося і заживемо. Ні, це жахливе марнотратство людського ресурсу в такі важкі часи.
Тим часом народний депутат Олексій Гончаренко звернув увагу на те, що сам Сергій Притула з двадцять другого року неодноразово виїжджав за кордон, зокрема до США, Канади, Польщі та низки європейських країн. Крім того, депутат розповів, що його молодий помічник Едуард, попри право на виїзд за віком, залишається в Україні. Як зазначив Гончаренко, це стало можливим завдяки хорошим умовам роботи. Варто зауважити, у березні двадцять четвертого року Притула пояснював, що виїжджає з України законно, адже має статус багатодітного батька, що дає йому таке право. Він також зауважив, що його працівники перетинають кордон у межах волонтерської діяльності через систему «Шлях», однак сам він нею не користувався.
двадцять шостого серпня Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою чоловіки віком вісімнадцять-двадцять два роки можуть виїжджати за межі країни без порушення закону. Для цього потрібно мати лише паспорт і військово-обліковий документ, ну а також відсутність обмежень на виїзд. Це рішення уряд пояснив прагненням дати молоді можливість продовжити освіту, ну або ж отримати або підтримати родини за кордоном і не втрачати зв'язок з Україною. Втім, частина українців вважає, що дозвіл на виїзд абсолютно послаблює нашу обороноздатність, адже саме молоді чоловіки є потенційним резервом для Збройних сил. У соцмережах та публічних коментарях користувачі неодноразово реагували на таке рішення. Зокрема, мовляв, чимало чоловіків, саме молоді, виїжджає не на навчання, а на відпочинок.
Водночас офіційно уряд та військова омбудсменка Ірина Тетеріна запевняють, що дозвіл не був помилкою, а навпаки зняв напругу. За її словами, ця норма дозволила частково розвантажити ситуацію, в якій молоді люди почувалися заблокованими в країні, де війна триває третій рік. І ключове завдання держави тепер не таврувати тих, хто виїхав, а створити умови, щоб більшість із них повернулися, наприклад, після здобуття освіти чи для підтримки сімей.
Втім, колишній начальник Генерального штабу Збройних сил України, головнокомандувач Віктор Муженко розкритикував рішення влади України щодо дозволу чоловікам віком вісімнадцять-двадцять два роки виїжджати за кордон. В Україні, точніше, перепрошую, в інтерв'ю Радіо Свобода він наголосив, що такий крок може мати досить серйозні наслідки, передусім для обороноздатності. За словами генерала, саме ця вікова категорія становить потенційну е, основу саме майбутнього сержантського, молодшого офіцерського складу. Якщо ці чоловіки масово виїдуть, Україна може стикнутися або з необхідністю підвищення призовного віку, або з критичним навантаженням на тих, хто залишився.
Я вважаю це рішенням помилковим. І воно ще дасть про себе знати. Негативний ефект від нього ми ще можемо отримати – відсутність людей. Можливо, ми до цього прийдемо, і тоді стане питання в мирний час призову цих людей не з двадцяти п'яти, а з вісімнадцяти років.
Ситуацію підсилюють і цифри. Загалом із початку двадцять п'ятого року наприкінці серпня кордони з Польщею перетнули майже сорок п'ять тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. За даними прикордонної служби Польщі, після запровадження дозволу на виїзд кожного дня в середньому з України виїжджає тисяча шістсот українців. Про це пише «Політико». Водночас у самій Україні точного обліку таких виїздів немає. Як пояснив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, за віковим принципом статистика не ведеться.
Тим часом у медіапросторі з'являються різного штибу матеріали, в яких йдеться на кшталт того, що сто тисяч громадян України виїхало до Польщі, а Україна нібито втратила ціле покоління. Однак цю тезу оперативно спростовують самі польські прикордонники. Вони заявляють, цифра у сто тисяч, яку розігнало британське видання The Telegraph, перебільшена. За їхніми даними, йдеться приблизно про сорок п'ять тисяч українських чоловіків цієї вікової групи, які перетнули кордон упродовж двох місяців, як у напрямку Польщі, так і назад в Україну або в інші країни Європейського Союзу. Також у соцмережах масово поширюють фейки про масову втечу молодих українців за кордон. Втім, такі чутки не мають реального підтвердження. Натомість експерти застерігають, подібні меседжі – це частина інформаційної атаки, оскільки російська пропаганда не залишає спроб вдарити по моральному стану суспільства.
Паралельно у соцмережах своя війна аргументів. Частина людей погоджується із словами волонтера Сергія Притули та пише про втрату робочих рук. Інші ж захищають право молоді на освіту та свободу, наголошуючи, що багато хто виїжджає тимчасово. Водночас частина коментаторів зазначає, якщо тренд виїзду збережеться, це стане тривожним сигналом. Адже, як пишуть, молодь, яка могла би будувати майбутнє, просто залишає країну.
Ну що ж, і досі, до речі, тривають дискусії стосовно доречності цього рішення, але як би там не було, факт залишається фактом. Десятки тисяч чоловіків віком вісімнадцять двадцять два роки все ж таки скористалися цією можливістю. Хтось, можливо, лишень готується скористатися, ну але ключовим залишається запитання. Після того, коли вони виїдуть і перебуватимуть там, і навіть якщо припиняться і коли припиняться бойові дії, а чи повернуться вони назад в Україну? І яка частина з цих людей вже залишиться назавжди за межами нашої держави?